Близько першої години ночі в повітря над Харковом зайшла група шахедів. Як мінімум є два влучання. Перше, яке в мене за спиною, це житловий будинок в самому центрі міста. На щастя, поки що даних про потерпілих у нас немає. Виконуються роботи щодо тушіння пожежі, розбору завалів. Крім того, поліція здійснює обхід з метою встановлення потерпілих, наявності чи відсутності. Крім того, недалеко від цієї локації є ще влучання в адміністративну будівлю соціального захисту. Тобто будівля, в якій розміщуються працівники, здійснюють соціальний захист населення. На теперішній час також про потерпілих інформація не надходила, є руйнування будівлі.
Жахливі наслідки, я хочу сказати, не пройшло і 3 годин, коли по Харкову знов прилетіли на цей раз шахеди, і руйнація дуже серйозна. Я хочу сказати, що це не військові об'єкти, а це об'єкти, знаєте, житлової забудови. Крім цього, ці об'єкти, офісні об'єкти в центральній частині міста. І хочу сказати, я не перестану казати, що це геноцид проти української нації, українського народу.